Друзі, сьогодні е, приїхали новесенькі електропили від компанії Grunhelm на тисячу сімсот ват. Вага її складає три кілограми, довжина шини триста, ну, тридцять п'ять сантиметрів, працює від розетки двісті двадцять вольт. Зручна, компактна, для кого вона підійде? Для дому точно. В лісі її використовувати, ну, незручно, давайте так говорити, тому що е, тягати ще за собою <laughs> якийсь е, генератор, це точно не додасть е, комфортності експлуатації. А дома щось підпиляти, де є підхід до розетки чи подовжувач, дуже, дуже і дуже круто. Так, давайте е, розглянемо зараз е, її комплектацію, що йде в неї в коробці. Розпаковка. Ось так я поверну, щоб було добре видно. А, шина, шина на тридцять п'ять сантиметрів і, звісно, що чохол. Тут у нас сам ланцюг. Далі всього один ключик. Хм, цікаво. І інструкція з експлуатації. Та і все, і сама, е, і сама ось ця пилка. Коробку ми прибираємо, щоб не заважала нам. Довжина ось цього шнура сорок сантиметрів. Так, вона збирається дуже просто, це не бензопилка, хоча, в принципі, і в бензопилці нічого складного немає. Дістаємо ключик, який у нас знаходиться один у всьому комплекті. Дістаємо ланцюг, висипаємо, зайве прибираємо. Grunhelm. Відкручуємо спочатку сам, саму гай, а вона відкручена. Руками це робити не складно. Ну і тут, як ми бачимо, є натяжний механізм, е- який знаходиться спереду. Його ми потім будемо крутити цим же ключиком, тільки іншою стороною. Все компактно та досить зручно. Спочатку вдягаємо ланцюг, вдягаємо обов'язково правильною стороною, тобто гострим лезом е- вперед.
Дивимося, що зуби стали в свої посадкові місця. Після цього починаємо ставити нашу шину. Тут, до речі, не так зручно, як на бензопилках, тому що в бензинових пилках ми просто можемо, ну, конструкція трішечки інша, і за рахунок того, що там є щеплення, ми можемо зачепити нашу шину, і вона просто собі в такому положенні буде стояти і не падати. Тут же такого, звісно, що немає. І, ну, тобто ми не зафіксуємо без ланцюга нашу шину, щоб вона стояла на своєму місці. Ну, але, в принципі, це не складає там великих якихось там зусиль. Потрібно звернути увагу на ось цей натягуючий механізм, щоб сам ось цей носик співпадав е, з отвором на шині, щоб ми не зажали його в неправильному положенні. Ну і нарешті у нас все співпало. Затягуємо саму кришку. Все працює. І докручуємо цей гвинтик натяжки, який я послабив максимально, щоб піймати. У мене, в принципі, натяжка нормальна, тому я сильно натягувати не буду. Мастило в нас заливається ось сюди для змащування самої шини і ланцюга. Ну і далі для того, щоб почати працювати, просто затискаємо цей запобіжник з однієї сторони або ж з іншої сторони, ось цим пальцем, як буде зручно. І витискаємо газ і поїхали працювати. Вартість на неї на сьогоднішній день складає всього тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Дуже бюджетна модель, класний варіант для дому. Тому, друзі, якщо вам цікаво, посилання під цим відео, переходьте, оглядайте, доставляємо новою поштою без передоплат абсолютно. Тому купуйте безпечно, не, не попадайтесь на шахраїв і буде вам щастя. Гарантія на цю пилку від нашого магазину дванадцять місяців, тому можете бути в цьому спокійні. Всім гарного дня, поставте лайк під цим відео. Дякую за перегляд.